Мама приехала! <laughs> Мама, сколько ты у нас уже не была?
Довго.
Давно? Я попривозила мені тут сумки, там картошка, там ще сумка, вона лежить, там закатка, морква. Тут вона, значить, щось ще попривозила. Що ти тут вона привозила? Це що, м'ясо?
Да.
Це м'ясо, фарш, ти казала, і яйця.
Фарш і э,
Капець. А тут що, мама? Кабань. Я извиняюсь, а зачем мне стільки кабачків? А, а то що, то твоя одежа?
жарим сейчас. То переодевачка, да.
А тут що?
А тут э, це Даньки, получается, там бери шоколадки.
Шоколадки. А то що?
А то Данькины вещи я постирала.
А, це нові вещи, да?
Да, да, да.
А це ми потім вам покажемо, що це таке. Потім, коли Данька встане. Сейчас ми розберемо сумки і йдемо, надо нам сходити в этот. Господи, в ХОЕК наш. По свету мамі там щось надо порішати. <laughs> Ми з ними ругатися, надіюсь, не будемо. <laughs>
Як получится.
Як пойдет.
Да.
<laughs> Давай, все, ми пішли.
На, бери мяско ложи.
Китька, ти не обалдела? <laughs> Лежить на машині. Все, ми вже з мамою йдемо. По ділам. Таки треба тут перебрати, що погане, да? Нагулялися, бабушка купила памперси Дані. Купила в Аврорі такий, этот, как он називається, господи, мотоцикл. Дивіться, якийсь прикольний. Даня буде розпаковувати. Купили носочки Данюшки. Так, іще повно. І ще такі. І пакети. Все. Набігались. Ходили ми в той ХОЕК, нічого не рішили, коротше. Вони там, ніхто нічого не знає, ідіть сюди, ідіть туди. <laughs> Я, я кажу, на що вони там, <clears throat> на що вони там сидять? <laughs> Показати ще таке якесь средство взяли в Єві, це ми заходили, для акрилових ванн, спрей для видалення вапна та іржі. Напишіть, хто користувався таким чи ні. Мама яке взяла пробувати, я таки навіть не бачила таку фірму. Інтересно, він щось допомагає чи ні. І класний запах, кондиціонер для білизни Ленор. Оцей. Дуже вкусно, вкусно пахне, я теж таким користуюсь. Орхідея там, по-моєму, чи що, ну, короче. Орхідея та ваніль.
Купили ще таке, мама, бо з мами закінчився. Даня, ти запласнувся, та не трогай кицю. Кицю не трогай. А хто там, Даня? А хто там?
А кто там приехал на ты? Виталий курочка! Виталий куртенок! Привет! Привет, моя женечка!
Привет, каже, бабушка, привет!
Привет, Тимочка.
Все мене на руки.
Залазь, друга коленка свободна.
Привет! Да, другая коленка свободна. Ты бабушкин пирожок.
Два с половиной часа спал, да?
Ты такой хороший хлопчик нам, да?
Данечка.
Ты такой хороший хлопчик.
Что там мама принесла?
А ну?
Давай, распаковка.
Ай!
Дивися, яка цяця у тебе. Вау, давай, бабушка, розпаковуй.
Смотри.
Вау, какая прелесть! Ну, бачила, маленьке, і воно тут нове все. Це е, дали тобі з роботи, да?
Да.
Вау!
Смотри, какая вся.
Она небольшая, можно гайда поиграться.
Да ну, конечно.
Вау, дивися. Тут така штука, Даня, ти бачив. Вау, включатели! Время даже есть.
А вот смотри, нажимай на кнопочку.
Нажимай сюда, нажимай.
Нажимай на кнопочку. Нажимай.
<gasps> Вау!
А ну еще нажимай. Нажимай. Сильнее нажимай.
Нажимай, нажимай.
Сильнее нажимай. Дивись. Ой! А ну давай.
Палець слабий.
А ну давай. Давай.
Та научится. <gasps> Класс! Диви, тут ще можна отак делать, диви.
А вот
Спінер. Вау! О, оце классно!
А вот все, смотри.
Но это, походу, покупалось, потому что это, да, это, ну, тут и эта фирма какая-то, типа, написано, что это такое.
Это покупала.
Прикольно, тут кран все крутить можно.
Тут открывать. Раз.
Вау, класс, да?
Раз.
Ну, давайте распечатайте этот м- мотоцикл. Та він там, наверное, надо это... Наверное, надо ножик взять, чи що.
А!
<gasps> Даня, ти бачив, який красивий, дивися. Ух ти!
Подожди, подожди.
Все, одрізали.
Смотри, колесо крутится.
Даня, а кого це ти будеш катати?
Ничего себе!
Клас!
Клас!
Смотри, смотри, еще так крутится.
Данечка, подарки, подарки, да?
Да.
Клас! Ля-ля-ля-ля-ля, погнав. Погнав, погнав. Каже, я таке люблю.
Щось новеньке.
Конечно.
Да, це можна когось возить катати.
Да, туда можна кудись когось садити і катати. Клас, да, Данюшка? Корову? Диви, корову можна катати.
Лягай, корова, і катай.
Вау, ти коровка катається, да? Да. Оце круто, тобі тут ціла куча всього попривозили.
Дивися, корова.
Каже, корову я не гуляю, зачем її катати?
Да, корова мені не надо. Спасибо, каже бабушка. У нас мало игрушек, которые сзади вас за спиной. Нам еще надо.
То, то уже БУ.
Да, то уже не интересно.
А, все там посмотри.
Оце круто, конечно.
Ось так нажимать надо.
Ух ты. Прикольно, прикольно, дощечка. Ну, я думаю, це ненадовго, потом поедет и еще в одну семью. <laughs> Чи надо це отдать, мама?
Ну, я там знаю. Погуляются другие.
Ну да. Всі погуляються по очереди.
А ось, а ось нажимай на кнопочку, нажимай.
Нажимай.
Нажимай на кнопочку, дивись.
Нажимай. Кажу, мені нравятся включатели. Він дома включатели там воно в- нажимає. І тут. Так, распаковка еще здесь мы не видели, что у нас тут лежить. Ой, гляньте, помідори. Ікра з баклажанів. <gasps> Це якесь варення. Ікра сира мама принесла. Боже, какая прелесть. Гляньте, скільки баночок, я в шокі. Вони були закатували ікру. Це смажено. І це теж варення. А це не на вишні, да? Да, вишні. Ой, помідори, помідори, хочеться помідорів. Ну, икра, конечно, зачетна мама делает, дуже смачна вона получается. Спасибо. Сейчас надо це все розкласти. І ще на кухні ми там ще не все по- порозкладали. А, хотіла ж показати вам, бо я так б- б- ну, быстро розклала. Ось такі носочки. Це ми в Аврорі купили, не знаю, нормальні чи не нормальні. Ну, нам підходять, вроде бы, по розміру. Ну да, прикольненькі такі, смішні. <laughs> Дома буде бігати, ходить. А, і тут а, речі там Данюші, ну вже речі не буду показувати, там такі на вирост.
Ми вже начистили картошечку, будемо жарити в этой, в ніндзі нашій. Максим буде якось там поріже кабачки і потім покажу ще м'ясо. Помили ось виноградик, що бабушка привезла. Даня тільки що їв, погано дуже їв. Наверно, зуби. Не хоче, не хоче щось казій кусать.
Наверное, скажи.
Не хочу я кусать.
Скажи, не хочу я кушать.
Виноград дуже смачний, солодкий, красивий. <laughs> Да?
Си? А кто там? Там зайка пострибайка.
Папа у нас буде жарить
Там зайка пострибайка.
картоху. Картошку, потом кабачок, а потом м'ясо. Да, папа?
Надо ж этот.
Да, пергамент обов'язково. Все, папа вже виклав. Дивіться, яка картошечка красива. Ой.
Так, а ну кишить мою картошку. Киш, киш.
<laughs> Давай, закривай.
Надо ж бумага ж не застряла.
Все, жарится. Папа, не надо помешать?
Ну, я тільки мішав, ти хочеш заглянути.
Да, хочу заглянуть. Боже, какая прелесть.
Ну, це ще вона підрумяниться.
Класс. Ну, я знаю. Ось папа так порізав эти кабачки.
Я спеціально різав її крупніше, тому що якщо, якщо робити тонкішими, вони згорають і потім воно не таке смачне.
Вони жарюються, да. Да, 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 я знаю, да. Мы уже ж так жарили, поэтому.
Так вони сочніші і вони не згорають.
Осталось чуть-чуть картошки папа, да, вместе пожарить с этими.
Ну це я разом буду їх.
И я накрутила вже фрикадельки.
Це теж туди? В ніндзю?
<laughs> Ні, це заморозка.
А представляєш, в ніндзю кинуть?
А що, воно зготується?
Воно буде як шашлик?
Я понятия не имею, не знаю.
Так воно буде похоже на шашлик, мені кажется.
Тимофейчик, Тимофейчик.
Це типа як люля кебаб буде.
Тимофейчик, може. Ну, только ти тут без специй, без нічого.
Ні, ну якщо добавить, буде як люля кебаб.
Не, ну то понятно, да. Понятно. Тимофей.
Що вони поприходили ті укуси?
Да, вроде. Э, кстати, вот эти.
Так може кофту вже з нього знімемо?
Да потом. Кстати, за бутылки прикольно, що я купляла. Даня п'є і з цієї бутилки, і з цієї бутилки.
Ну він сразу з цієї навчився пити з трубочки.
Да. І так що він.
Ну як, він попробував з цієї, а потім ми попробували трубочку дати. Даже просту давали, і в нього вийшло потім з простої пити.
Да. Він п'є сюди компотик, а сюди обичну водичку.
Да, тепер він тільки сюди не тільки п'є, а й дує. І буль- І бульбашки пукає.
А, да, научился дуть и бульбашки делать.
пускає.
Надо поменять воду тут.
Бо він туди виноград жував наплював, там плаває якась муть.
О, боже.
<laughs>
Так, буду ставить на заморозку. Папа вже картошечку достав. Там уже.
Я її спеціально накрив, щоб вона м'якіше стала.
Ну да, вона дійде там собі спокійно. Дальше папа ось замаринує эти.
Банани.
<laughs> Сейчас буде викладати.
<laughs> Кабачки.
Та все вже харе, давай викладай, жарить быстріше. Їсти вже надо.
Так, воно ж швидше не буде, ще м'ясо.
Та я знаю. Ось.
Ну я не знаю, вони може ще й всі не влізуть.
Та влізуть, впихай їх всі, вони зараз вжаряться.
Хоч, ну вони ще вжаряться, да.
Картошку подвинешь. Нічого страшного.
Так що тут буде така красота у нас. Красивая красота. А вони сколько будуть? Тоже полчаса жариться?
Ні, ну я кабачки раніше може витягну.
А.
Там буду дивитися, щоб вже вони не підгорали. За картошки треба попектись.
Угу.
А їм пектись не треба.
Понятно.
Цок.
Нажимай, нажимай.
А ну подсокай еще. Подсокай еще. Цок-цок. Подсокай. Подсокай. А ось тут пальчиком. А ну пальчиком. Пальчиком, бери пальчиком.
Не?
Да. А вот тут покрути.
Ты куда едешь? Так, Максим уже, <laughs> Даня пришел на проверку с пистолетом.
Помощник!
А ну, готовьте быстро! Не нажимай, нельзя.
Там все сенсорне, не треба там нажимати.
Покажи, папа. Вау, какая красота!
Бачи, не підгоріло якраз.
Супер, да, хорошо. Отлично. Так, идем, Данечка, пошли. Идем, мы гуляем.
Я м'ясо вже ставлю.
Конечно, ставь, давай, бо уже есть хочется, пахнет.
А я не хочу, думаєш, пахне.
Пахнет да, невероятно.
А, а я сижу прямо сижу біля їди, мене слюні вже можна було, блін, воду собрати, не ходити по воду.
Пошли, пошли. Пошли, пошли. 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 Пошли, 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 маленький, пошли гулять. Пошли. Іди дивися. Хто там прийшов? Іди дивися.
Хто там пішов? А игрушку не
Хто там?
Писюн!
принесли игрушки.
Кто там писюн?
Здравствуйте.
Здравствуйте! Привет, привет, привет! А игрушки не принесли ж нам ваші игрушки.
Ні, ні, які? Нічого страшного.
Ну, ти що він гуляв?
Ничего страшного.
Нічого страшного.
У нас есть игрушки,
Да.
Даня, Даню показуйте, Даня главный действующий.
скажи.
Бачила, красиво. І молоток є, да, молоток. А, а це що таке? Молоток? Да.
Да, він дивіться, ну, ще зараз як стукне. Він любить молоточком.
Він знає, що молоток.
По коленке зараз пройде, як, или по голові.
Як невропатолог.
Да.
Данечка наш, да.
Дивіться, якраз на як у родителей, ото, пам'ятаєте, така доска була? Ось.
А, да, да, да. Ви її, де ви її?
Да.
Ви
Це мама принесла, це їй хтось віддав теж.
Аналогічно, тільки там велика.
Да, тільки та велика, а ця, а ця маленька. Нельзя, оу! Ти, давай ще в телевізор нам.
Танюся, привет! Ну, привет! Скажи привет, привет, привет!
Папа уже мясо загрузил, смотрите. Ой, будет так вкусно, воно вже пахне. Він тільки поставив, воно вже пахне. п'ять минут, да, готується? Це осталося, ну потім доложим. Так що жарим. Ой, какая красота! Все, достаем.
Так, а мы с мамой идем, нам надо на новую почту. Потом нам надо зайти ще в А Т Б, мама, купить хлеба.
Угу.
Потом нам надо сходить до дяді, він там щось хоче, надо щось знайти. А, І посилку будемо забирати, е, це він також йому там заказував. Потом нам надо ще зайти в Єву забрати э, заказ. Короче, пока папа Даня уже спать, да, ми пішли гульки гулять.
Нагуляемся.
<laughs> То, що надо, надо позабирати. Так що гуляємо з мамою, як погода. Хорошо. Розпаковку делає мама. <laughs> Мама, давай. Це капуста купила на базарі сорок гривень, бо в А Т Б була дуже велика капустина. Масло, кускус, данечки. Дві пачки, вони теж були в акції. сорок чотири гривни чи що. І печенье. Хто не пробував, воно таке смачне, я передати вам не можу. Очень вкусно, да, печенье, мама?
Угу.
Прям вообще. І хлібушек. Сейчас розпакуємо ще коробку з Еви. Так, це ми заказали нашому дяді, він просив, короче, така штучка. Це, як сказати? Короче, щоб сюди можна флешка, да, большая флешка, щоб е, він там хоче там, ну, короче, на один терабайт йому надо. Для роботи щось там. І Eva. Розпаковка. О, воздух. Я надеюсь, цей раз мені все положили. Воздух! Ура! Так, ну тут, в принципе, все как обычно. Каша е, з дитячим печивом, е, з яблука та груша, черниця, ожина, полуниця. Ем, це просто мультизлакова. Це я взяла така ще хумана, йому понравилась, кстати, хумана, вона стоїть дороже. Ця кашка і ця кашка. Я не, бр- не купляла ще таку, не знаю. І таку купляла, але ми ще не їли її. Отакі штуки йому подобаються, то він їх буде їсти тридцять лет. І взяла якісь нові палички, вони, я так розумію, що вони бамбукові, да? Чи дерев'яні.
Короче, взяла ось таку попробовать, не знаю. Интересно. І, естественно, отаку взяла ще памперси. Це ми з мамою вчора купили такі самі. А я була до цього ще заказала теж таку пачку. Хай буде. Вон- Вони від дванадцяти до сімнадцяти кілограм. Данечка у нас ще поки десять кіло. Так що ми поки використовуємо ті прошлі, ці якраз будуть хороші. І на цю закупочку я потратила. Мама, як ти думаєш, скільки денег?
Ну, тысячу с чем-то.
Да. тисяча чотириста, по-моєму. Капець. Сьогодні продовжуємо доїдати, зварили кукурузну кашу. <laughs> Насипала кукурузну кашу. Саші вона не нравится, помню. З прошлого разу, що вона сказала, ви не могли лапшу зварити. <laughs> Мама тепер буде їсти якраз. Ну, а муж мой захотел кукурузну кашу.
Да.
<laughs> Що я сделаю? Короче, доїдаємо кабачки. Вчора дожарили втору партію, бо все з'їли. М'ясо, і у нас буде кукурузна каша. Короче, так що будемо вечерять. І зайшла в АТБ, ще воду взяла.
Ага.
Там дурочка сидить.
Тимофей.
Хто там? Тимон, хто там? Хто там? Де вона? Тимон, хто там?
А?
Тимон, де вона?
Що там, Тимофей?
Не зверху, знизу сидить, да?
Тимон? Що там?
Хто там, хто там?
Що таке? Що таке? Злякався чи що?
Дурочка там, там дурочка сидить, да?
Все, втік? <laughs> Приколіст. Вчора ще чоловіка батьки приїжджали, привезли бринзочку, всю нарізала. Рікоту ось таку, молоко, там помідори, огірки.
Ти ж хоч кажи, що рікота це м'який.
М'який сир.
Ти...
Даня їсть вроді. На, пробуй.
Може ж не всі знають, що таке рікота.
Це м'який сир. Ось, о, ось, о, сир такий. Сирочок. На хліб мазить, дуже смачний. Він, е, знаєте, як ото в АТБ продається, е, да, типа як президент, то таке творожний такий сир м'який.
Президент.
Оце типа такого плану він теж такий ось йде.
Домашній тільки.
Да, домашній. Що там, Даня?
Типа як сир фета.
І ще будеш сирочок?
Сир фета і що там ще є? На Ф, як же ж вона? Фін... Не Фінляндія, як вона?
Філадельфія.
Філадельфія. От щось похоже.
Да, похоже, на, пробуй. Сирочок. Ммм, вкусно, да. Вкусно.
Даня у нас, я хочу сказати, не дуже любить молоко. Я йому скільки раз не питалась зварити молочну кашу, це для нього капець какой-то, її, її їсти.
Я доїдав два рази.
От він не хоче любу, хоч та рисову.
Він грудного перепив мало.
Ну, вообще, любе молоко. Він вообще не хоче ніяку молочну кашу їсти. Просто поїсти пару ложечок і тупо, ну, відказується її їсти, не хоче. І вообще його невозможно заставити щось їсти нове.
І причому, що солоденьке, і все одно не хоче.
Ну да, кашку солоденьку даже делала, він вообще, ну просто не хоче.
І з фруктовим пюре даже робили не захотів.
Він просто отвертається, махає головою: нет, я таке не буду, і хоч ти стрельни. Ну вообще, він у нас не любить молочне, як мама. <laughs>
Ну і чого ти удивляєшся, да?
Да, мама не любить. Я вообще не люблю молоко. Якщо б його не було, то я б і не розстроїлась, якщо чесно.
Я обожнюю.
Да. Так що ми будемо їсти гороховий суп. Папа зварив гороховий суп вместе з бринзою, сирочком. Ще раз спасибо, да, Тимофей? Да, Тимон?
А що Тимон? Тимону нічого.
Тимон, ти розстроївся? Каже, конечно, нічого мені не дають. Тут ще бутилка ця стоїть, мішає Тимофея знімати.
М, Стол перекрива, да, не видно.
Да? Тимофей? Так що, Даня їсть сирок, да. Скажите раз бабушке и дедушке спасибо, да, что угостили, вкусно.
А ми будемо суп гороховий.
Та я ж вже сказала, що будемо гороховий суп.
Він якраз настоявся.
Покажи. Нас, насип, папа, покажемо супчик.
Ти ж скажеш, я не з'їм скільки.
Ось такий суп папа зварив гороховий. Пахне невероятно вкусно. Я ще раз кажу, у нього там якась своя технологія, він якось там так варить. Очень вкусно получается.
Я ще й картошку піджарюю перед тим, як кидати.
Я ж кажу, у нього своя технологія. Технології, технології. <laughs>
Технології, технології.
Все, всім смачного, хто їсть.